Добрий день, шановні восьмикласники! Тема нашого уроку – Московське царство 16-17 століття. Сьогодні ми з вами перенесемось у 16-17 століття, період, коли на історичній карті з'являється держава, яка згодом стане називатися Російська імперія. Але перед тим, як ми дізнаємось, як це сталося, пригадаймо, що ви пам'ятаєте про утворення Московського князівства? З якими державами межувала Московія в 14-15 століттях? Як ви розумієте слово «самодержавство»? Чудово! Ви вже знаєте дещо важливе. А тепер уявіть, сприйняття царя як абсолютного володаря, війни за території, придушення опозиції, розширення імперії, захоплення українських земель і спроба стати схожими на Європу. Усе це стане головними темами нашого сьогоднішнього уроку. Спробуймо разом зрозуміти, як Московія стала імперією, якими були її правителі, яку роль у цьому відіграла Україна. І чому Петро І вважається тим, хто відкрив вікно у Європу, але при цьому закріпачив селян ще сильніше. Сьогодні ми розглянемо такі теми. Утворення Московського царства, Іван IV Грозний, смутний час і започаткування династії Романовичів, проголошення Російської імперії і український всесвіт. У XVI столітті Московія переживала становлення абсолютної монархії у формі самодержавства, що означало необмежену владу царя. Процес утвердження самодержавства супроводжувався боротьбою монарха, зокрема Івана IV, з боярством за владу. Для підтримки самодержавства царі спиралися на підтримку дворянства та православної церкви, яка висвітлювала божественне походження царської влади. У Московії зміцнювалася ідея «Москва – Третій Рим», яка обґрунтовувала претензії на лідерство серед православних християн і зовнішню експансію держави.
Під керівництвом Івана IV були проведені реформи, спрямовані на зміцнення держави та посилення централізованого управління. Створено вибрану раду та Земський собор, прийнято новий судебник, що посилив централізацію влади та розвинув систему центрального державного управління. Московія активно вела зовнішню політику, спрямовану на розширення своєї території, зокрема шляхом підкорення Казані та Астрахані, а також участю в Лівонській війні. Збірник законів «Судебник», скликання Земського собору, утворення вибраної ради, передача місцевого управління царським воєводам, постійне піхотне військо, стрільці, гвардія царя, вибрана тисяча, органи управління, прикази, посилення впливу світської влади на церкву, опричнина, терор проти ворогів царя. Розгляньмо напрями внутрішньої політики Івана IV Грозного. Тепер розберемо термін «самодержавство». Це система влади в Московській і Російській державі, за якої держава вважається власністю монарха, а його влада не обмежена законами. Зовнішня політика Івана IV мала яскраво виражений загарбницький характер. Московське царство активно розширювало свої кордони шляхом приєднання нових територій. Завдяки цьому воно поступово стало найбільшою державою в Європі. У 1552 році після запеклого опору було завойовано Казанське ханство, а в 1556 році без бою Астраханське ханство. Ці успіхи відкрили доступ до важливого Волзького торгового шляху і створили передумови для освоєння Сибіру, що розпочалося в 1582 році. Окрім того, цар Іван IV використовував ці завоювання як доказ того, що він є спадкоємцем Золотої Орди. Водночас боротьба з Кримським ханством, яке теж мало ординське коріння, виявилася невдалою. У 1571 році кримські татари захопили Москву і спалили її, змусивши Івана IV поновити сплату данини. Також провальною була спроба захопити прибалтійські землі під час Лівонської війни 1558-1583 років. Проти Московії виступили потужні союзники – Польща, Литва, Швеція та Данія. В результаті цього Московське царство зазнало поразки.
Розгляньмо напрями зовнішньої політики Івана IV Грозного. Серед напрямів зовнішньої політики Івана IV можна виділити три основні – східний, південний та західний. У східному відбулося в 1552 році підкорення Казанського ханства, в 1556 захоплення Астраханського ханства, в 1582 початок завоювання Сибіру. Південний напрям – боротьба з Кримським ханством, 1571 рік спалення Москви Кримським ханом. Московія змушена відновити сплату данини. Західний – це Лівонська війна 1558-1583 років, метою якої було захопити землі Балтії. Як результат – поразка Московії, втручання Польщі, Литви, Швеції, Данії. На початку 17 століття в Московському царстві почалася велика криза, яку історики називають смутним часом. Це був період безвладдя, боротьби за владу і навіть загроза зникнення самої держави. Після смерті царя Івана IV Грозного у 1584 році царем став його син Федір Іванович. Але у 1591 році при загадкових обставинах загинув молодший син Івана Дмитро. Коли у 1598 році помер Федір, династія Рюриковичів перервалася. Почалася династична криза. Не було зрозуміло, хто має бути царем. Царський трон по черзі займали Борис Годунов, Лжедмитрій І, самозванець, що видавав себе за Дмитра, Василь Шуйський з роду бояр. У цей час у справи царства втрутились Швеція і Річ Посполита, Польща, які хотіли поставити на трон польського принца Владислава. Польське військо навіть захопило Москву. Проте, зрештою, московитам вдалося вигнати загарбників. У 1613 році Земський собор обрав нового царя, 16-річного Михайла Романова. Так почалася нова династія – Романови, які правили Росією більше 300 років. Зміцнення Московського царства значною мірою стало можливим завдяки участі у війні між українськими козаками та Річчю Посполитою під час Козацької революції, яку очолював Богдан Хмельницький. У 1654 році на Переяславській раді Москва оголосила війну полякам і прийняла військо Запорозьке під високу руку государеву. У відповідь Москва оголосила війну Польщі. Ця подія започаткувала поступове підкорення українських земель московським царатом.
Згодом, у кінці 17-го на початку 18 століття цар Петро І поставив перед собою мету зробити Московію сильною європейською державою. Він проводив активну зовнішню політику, реформи і посилював владу царя, перетворюючи Московію на потужну імперію. Головною метою царя Петра І 1682-1725 років було зробити Московію сильною та впливовою державою. Для цього він не шкодував ані грошей, ані людських ресурсів. Однією з головних перешкод на цьому шляху була відсутність виходу до морів, через які на той час проходили всі важливі торговельні шляхи світу. Спочатку Петро спробував здобути вихід до Чорного моря через Азовські походи 1695-1696 років, але ця спроба виявилася невдалою. Тому він вирішив переключити увагу на Балтійське море, де головною силою була Швеція під проводом молодого і талановитого короля Карла XII. У 1700 році Петро І розпочав північну війну проти Швеції. Його союзниками стали Данія і Саксонія. Проте шведський король швидко розбив данців біля Копенгагена, змусивши їх вийти з війни. Далі шведська армія розгромила московські війська в битві під Нарвою. Розгляньмо напрями зовнішньої політики Петра І. На Чорному морі – здобуття виходу до Чорного моря в результаті завоювання Азова. Прибалтійський напрям – зміцнення позицій на Балтійському морі, отримання виходу до Балтійського моря як результат. Росія здобула Інгрію, Естляндію, Ліфляндію. Та Далекий Схід – дослідження та освоєння берегів Тихого океану. Як наслідок – вихід до узбережжя Тихого океану. Паралельно Петро І розпочав масштабні реформи, щоб модернізувати державу. Ці зміни мали на меті відірвати Московію від ординського минулого і наблизити її до європейських стандартів. Розгляньмо напрями внутрішньої політики Петра І. Створення Сенату, вищого законодавчого і судового органу при царі, створення колегій, управління різними сферами життя, підпорядкування церкви через синод, колегії під світським управлінням, поділ імперії на губернії, губернатори підпорядковані царю, створення флоту, що збудований з порушенням технологій, тому невдовзі був втрачений, створення промисловості, державні мануфактури працювали на військові потреби із використанням праці кріпаків, Військова реформа, регулярна армія, озброєна і навчена за європейськими зразками, складалася з рекрутів, які служили 25 років. Реформа життя аристократів, ліквідація відмінності між боярством і дворянством, обов'язок царської служби, примусова європеїзація побуту. А зараз зробимо невелику паузу, щоб відпочити. Під час роботи за комп'ютером чи з підручниками очі можуть втомлюватися. Щоб допомогти їм розслабитися і залишатися здоровими, виконаємо коротку гімнастику для очей. Уважно дивіться на екран і повторюйте всі рухи на відео.
Ой-ой там на горі, ой-ой там на круті, ой на горі на круті, там сиділа пара, сизими, сизими крильми обіймала. Ой на горі на круті, ой на горі на круті, де взявся сокіл за високих гір. Ой на горі на круті, він розлучив пару. Плакати, плакати, йде на гору не п'яний. Ой на горі на круті, ой на горі на круті.
Відпочили, а тепер повернемося до нашого уроку. Однак, попри зовнішню європеїзацію, всередині країни зберігався деспотичний лад. Влада царя залишалась абсолютною, основною опорою було дворянство, а промисловість будувалася на праці закріпачених селян. Таким чином, стару систему лише зміцнили під новою європейською оболонкою. Символом реформ Петра І стала нова столиця – Санкт-Петербург, збудована на річці Нева за зразком європейського міста Амстердам. Завдяки реформам держава зміцнила свою армію, що дозволило досягти успіхів у війнах. Ключовим моментом у Північній війні проти Швеції стала перемога під Полтавою в 1709 році. Незабаром після цього шведський король Карл XII загинув, а в 1721 році між Швецією та Московією було підписано Ніштадтський мир, за яким Росія отримала частину Балтійського узбережжя та довгоочікуваний вихід до Балтійського моря. Ця перемога дозволила Московії стати провідною силою в регіоні. Відтоді держава почала офіційно називатися Росія, а з 1721 року Російська імперія.
У створенні імперської ідеології важливу роль відіграли українські козацькі старшини та київські інтелектуали. Зокрема, у 1674 році архімандрит Києво-Печерської лаври Інокентій Гізель видав книгу «Синопсис», де вперше було висунуто ідею про спадкоємність Москви від Київської Русі. Цю думку до того в самій Московії ніхто не висловлював. Книга стала важливим джерелом для формування офіційної історії Російської імперії. Назву ж Російська імперія запропонував інший український діяч Феофан Прокопович, колишній ректор Києво-Могилянської академії. Він також у 1725 році сприяв заснуванню Російської академії наук. А зараз, друзі, спробуємо разом зробити висновки з нашого сьогоднішнього уроку. Отже, у 16-17 століттях Московське царство перетворилося з відносно невеликого князівства на потужну державу, яка поступово почала претендувати на роль лідера серед православних країн. Царі, такі як Іван IV Грозний та Петро І, проводили реформи, посилювали владу та розширювали територію, часто ціною жорстокості, війн і підкорення інших народів, зокрема українців. Іван IV утвердив самодержавство, підкорив Казань і Астрахань, але зазнав поразки в Лівонській війні. Петро І прагнув зробити Московію європейською державою, провів реформи, збудував Санкт-Петербург, переміг у Північній війні та проголосив створення Російської імперії. Важливо пам'ятати, що саме в цей період українські землі частково потрапляють під вплив Москви. Деякі українські діячі, як от Інокентій Гізель і Феофан Прокопович, мали значний вплив на формування ідеології нової імперії. Відтак, Московське царство стало основою майбутньої Російської імперії, централізованої, сильної, але водночас деспотичної держави, розвиток якої мав далекосяжні наслідки для України та всієї Східної Європи. Шановні учні, пропоную перевірити себе, наскільки добре ви засвоїли матеріал, відповівши так чи ні на тестові запитання. Перше. Іван IV утвердив самодержавство в Московському царстві. Так. Друге. Лівонська війна завершилася перемогою Московії? Ні.
Петро І заснував місто Санкт-Петербург? Так. Столицею Московського царства в 17 столітті був Санкт-Петербург? Ні, столицею залишалась Москва. У 1721 році Московське царство стало Російською імперією? Так. Шановні учні, для закріплення того, що ми дізналися на уроці, пропоную вам закінчити речення, які ви бачите на своїх екранах. Ваше домашнє завдання – прочитати відповідний параграф підручника, присвячений Московському царству, створити порівняльну таблицю розвитку Московії з іншою державою тогочасної Європи на ваш вибір, звернувши увагу на внутрішню та зовнішню політику обох країн. Дякую всім за увагу. До наступних зустрічей!